Ніколи не їжте ці 5 продуктів, інакше ви не знатимете, від чого померли. Номер 1. Кетчуп. Цей соус є основою в багатьох сім'ях, але в ньому часто міститься кукурудзяний сироп із високим вмістом фруктози та консервантів. Надмірне споживання може призвести до ожиріння, діабету і навіть серцевих захворювань. Номер 2. Чіпси. Вони викликають звикання, але чи знаєте ви, що їх часто смажать на гідрогенізованих оліях з натрієм, що може призвести до підвищення кров'яного тиску, проблем із холестерином і серцем? Номер 3. Маргарин, який колись вважався здоровою альтернативою вершковому маслу, насправді сповнений трансжирів, які можуть підвищити рівень поганого холестерину і знизити рівень хорошого, значно збільшуючи ризик серцевих захворювань. Номер 4. Макаронні вироби. Білі макарони дуже смачні, у них багато рафінованих вуглеводів, але мало поживних речовин.